Вірніше, Івано-Франківського урагану стоїть е- Кирило Ципун, номер двадцять три. Польові гравці Тарас Шурак. Наразі без гольових моментів, але і пройшло небагато. Помиляється Степан Струк. Шотурма віддає на сімку. М'яч від грудей в обох команд. Луїс Негауло, Кіндратів, Роніньо і Додо. В Урагану, Чепурнюк в Енергії. Зараз він з м'ячем на перехопленні вдало зіграв. Пас на Рогачова. Гарно! Це по... Рогачов, гарно! Хороша комбінація, хороша скидка. Павло. Цей номінально перший квартет в Енергії сьогодні. Струк приймає на груди м'яч. З лету по воротах. Ще добивання. Коваль! М'яч зіскочив з ноги Сергія. Павленко на перехопленні, контратака, удар по ворот. Хто на добивання? Нема! Ось це небезпечний, найнебезпечніший момент. Здорово на перехопленні зіграв Павленко, обікрав він Додо, якщо не... Макаєв, що робить Макаєв? Шотурма, аут. Нарешті помінялися четвірки. І гра поновилася. А хто з сімкою? Коваля, Коваль упав, а суддя, суддівський свисток мовчить, значить так має бути. Шотурма. Вибачте, це Будняк Павел. Удар по воротах. Ще один небезпечний момент біля воріт Енергії. Занесли, заніс м'яч сімка. І від попередніх епізодів обережніше потрібно грати в обороні. Гол! Молодець Максим Павленко! Атака Урагану триває! З пасу Кіндратєва Сергій Морено випускає м'яч на аут. Якунін на Легчанова. Удар з лету не ризикував завдати Легчанов. Удар! Не встигає. Степан Струк з м'ячем. О, гарно пас від Коваля на Степана Струка. Шотурма здорово в цій ситуації зіграв. Від... Це не є ще велика перевага для, для futsal. Струк мимо воріт розрядив гармату. З-під ніг Павленка і Чепурнюка. десять хвилин пройшло у другому таймі. Два проти двох. Контратака Урагану. Ось це гол, можна сказати, на совісті Кардаша. З гостро попливла, тому що знову був епізод, коли Ураган небезпечно атакував. А тепер контратака Енергії. Це просто неймовірно, що твориться на паркеті. Другий курйозний гол. Треба було Пічкорову віддати суттєво. Рикошет допоміг Енергії відквитати один гол. Урагану чотири два стає. Павло Пічкоров, якого я впро- Вище воріт, на щастя, для господарів. Валенко проти нього Легчанов віддає Валенко на Шотурму. Будняк. Один на один гол. п'ять два. Що ж, після цього вже варто.
Потрібно поквапитись. Час бігає. Макаєву, перш за все, потрібно пас. Точ... Небезпечно. Так енергія триває. Голів ось немає. Надто багато пропустили, надто складне становище в енергії. Удар по воротах. Рахунок стає шість два. Валенко з м'ячем. Пас на сімку, сімка. Від... Що ж, енергетики подарували сьомий гол. І лунає фінальна сирена. Що ж, енергія програла. Програла з рахунком два сім. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що вболівали за гарний futsal. Усього вам найкращого.